Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Отож, в цьому відео поговоримо, як біженцям з України повернути в ZUS отримані неправомірно згідно з польським законодавством гроші або соціальні виплати на дітей. Як же повернути кошти в ZUS, якщо ви плануєте виїжджати з Польщі? Отож, поїхали! Отож, друзі, хочу вам нагадати, якщо ви вже отримуєте грошові виплати від ZUS або принаймні подали заявку на їх отримання, але тепер ви вирішили виїхати з Польщі, то про свій виїзд треба повідомити ZUS. Якщо цього не зробити, то всі отримані після виїзду грошові допомоги доведеться повернути та ще й з відсотками у вигляді пені. Польський ZUS застерігає біженців з України, якщо отримали щомісячну допомогу на дітей п'ятсот плюс чи іншу неправомірно, гроші треба повернути. Грошові допомоги від ZUS, такі як п'ятсот плюс або сімейний капітал опікуючий, виплачують біженцям з України лише в період, коли ті перебувають зі своїми дітьми в Польщі. Якщо виїхати з країни більше ніж на тридцять днів, то права на всі грошові допомоги втрачаються. В такому випадку всі допомоги на дітей від ZUS перестають виплачуватися з наступного місяця після виїзду. Тобто, якщо, наприклад, людина виїхала з Польщі не довше ніж тридцять днів у травні, то вже за червень отримувати допомогу на дитину чи дітей вона не має права, навіть якщо раніше подавала відповідну заявку на ці гроші. Якщо ж кошти все одно прийдуть на її польський банківський рахунок, це означає, що їх потрібно буде повернути, адже така виплата вважатиметься незаконною. Повідомити ZUS про виїзд з Польщі можна кількома способами. Перший – це звернутися до відділення ZUS за місцем проживання та подати письмову паперову заяву. Другий – це онлайн, увійшовши до свого акаунту на порталі PUE ZUS і написавши загального листа. Тож, друзі, детальну інструкцію про те, як проінформувати ZUS про виїзд з Польщі в режимі онлайн, я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!